Які ще прикормки є у OneHookBaits?
Є спортивна серія прикормок, вона розділяється на три. MEGA MARE, куди входить краб, криль, мотиль, зеленогуба мідія, кальмар.
Прикормки MEGA MARE One Hook Baits – це професійна серія прикормок для лову трофейної риби з акцентом на морські аромати. Це високоефективні флетфідерні прикормки, розроблені для спортивної та аматорської риболовлі. До складу входять якісні рибні борошна, морські екстракти та атрактанти, які швидко приваблюють рибу в точку лову. Завдяки унікальній структурі та вмісту високопротеїнових компонентів прикормка ідеально підходить для холодної та теплої води. Фаворитом серії MEGA MARE One Hook Baits є «Океан». А чому вона найкраща або найцікавіша?
Тому що сюди входить найбільше, тут це суміш морепродуктів, по суті, тут і кальмар, і криль, і зеленогуба мідія, і тунець, і вона збагачена тут амінокислотами, різними гідролізатами, екстрактами і тому подібними речами, водорозчинними порошками, такими, які дають швидкий сигнал в воді і швидко приваблюють до себе рибу.